Так, сьогодні 23 квітня. Спалений ячмінь. Ось окрай. Жовтий. Не знаю, так видніше буде. Ну, через камеру може і не видно сильно. Ну, видно, що прижовк. Припалили ячмінь. Обробляли ось рапс. Видно, противозлаковим. І ось тут видно ось занос. Занос на ячмінь. Ось отакий. Ось. Жовтий. Верхушка згоріла. І видно ось ото так. Сюди жовте. Отут якби зелене, то що видно придержала ця посадка. Ось отак. Ось. Видно, воно полоса йде. Потім ось спалений. Тут під край. Ну, трошки є, але не так. Бо тут, мабуть, що дерева ось прикривають. А ось середина жовта стоїть. Це з цієї сторони. І на тій стороні так само. Тут ось ячмінь як хороший. Ось не больний, ніде нічого. Хороший ячмінь. Да, щось попадається на листочках, а тут аж жовтий ось стоїть. Ось. Жовтий згорів. Ось. Зараз зніму на тій стороні. 23 квітня оприскували рапс і спалили ось край ячменя. Видно, жовтий стоїть. Ну, в камеру може не сильно так передається. Ну, все спалили. Просто-напросто. Ось. Ось згорівший ячмінь. Гербіцидом його вложили. Ай, а це все видно, воно поки зеленішає. Тут буквально, я не знаю, метрів 30, мабуть. Оце весь кусок згорів. Весь кусок згорів. Видно, де жовте, далі зелене йде. Тож туди не доносило. Хоча доносило, ну, видно, не допалило. А тут просто все, спалило ячмінь.
Ось такий ячмінь був хорошенький. І вони його спалили гербіцидом. Пожовк. А ось поле рапсове. Так. Отут вообще ось мраки. Зараз попробую так, щоб тут пожовк зовсім. Бо тут його залили. Ось аж жовте вже все. Це вже все. Це не болячка, це просто спалений. Так, на цій стороні так само. Ну, це в них рапс. Тут ось трава. Не знаю, що це за трава. Ну, злакова. То же саме ось край. Весь жовтий стоїть. Отак. Весь жовтий. І спалили мені ячмінь. Не знаю, тут, мабуть, соток з тим куском, що на тій стороні там. І це, мабуть, соток 30, мабуть, якщо не більше. Ну, це весь квадрат, оце все, це вже згорів ячмінь. Ось такий фон. Все, ну хіба це вже все. Ячмінь згорівший. Отак. Отам от краю видно чуть-чуть полоска. Трохи полоска є ячменя зеленого от посадки. Хоча ні, і тут сильно пришмалений, то що видно снос був сумасшедший. Ну тут вообще. А, і що це робить тепер, а? Тут те же саме край. Ну це пирій. Ну, аж піджовк ось. Піджовки добре, пиріяка ось пригорів. Це сьогоднішнє вже листок ось прийшов. Звісно, пирій в нього покрепше. І тут противозлаком, звісно, работали. Воно жовте стоїть. От де жовте, ото то подсів пшениці чи ячменя, п'ятна ото. Воно зараз жовте все стоїть. Ну і в мене так само жовте стоїть.
Так, оце так. Вдалі, звісно, там зелене видно. Якщо отсюда це подивитися, далі воно зелений стоїть. А тут оцей весь квадрат оцей по периметру, я кажу, спалений весь ячмінь. Так, 30 травня, ярий ячмінь. Значить, що в нас? Ну, в принципі, все благополучно, недавно дощики пройшли. Волога присутствує. Появилися вредителі трохи. Буду обробляти. Да, появилася ось мушка є. Клопа не бачу, но мушка теж це вредитель. Ячмінь такий висоти десь пів метра, та, мабуть, більше, якщо з ниткою, то десь сантиметрів, мабуть, 70. Отакий фон загальний трошки відрізняється. Отам є трошки лощина. Це був там розпах. Це по пахоті. Так, вначале там, конечно, придавили трохи гербіцидом противозлаковим, воно вигоріло, практично бур'ян стоїть. Ну, колосок зараз отакий. Якби начально нормально все. Так, ну, в принципі, как-то так. Трошки підсохне, сутки двоє, і треба заїжджати, обробляти інсектицидом. Інсектицидом і, мабуть, ще оброблю його, трошки фунгіцида добавлю. Да, колоски є такі. Оце зараз він це в стадії тільки цвітіння. Ось цвіт у нього, ось пильця. Ось така пильця на ньому є. Тоже ячмінець цвіте. Понятно, що по крайку саме найлучший ячмінь. В одному місці, де витравлював бур'ян, там був спалений повністю бур'ян. Ну, отсюда так, воно, як не знаю, так по прямій, видно таке зелене пятно полукольцом. Це в тому году я випалив повністю бур'ян. Ну і понятно, що випалив пшеницю. Так що, а на цей год там вроді того бур'яна немає. По крайній мірі на даний момент. Понятно, що він трошки пізніше підніметься. Корнепаростки бур'ян. Такий, що погано виводимий.
Тут, конечно, да, ось піщики вже сидить звір. Воно такий. Ну, ячменець тут, конечно, хороший. На даний момент хороший. Чого й казати, що. Так, це що, дрючок якийсь торчить. Це треба запомнити, бо зараз якусь банку нацепити, щоб видно було, що тут палка, бо як коситься буде, <clears throat> щоб комбайн не вліз. Це корневище. Так, ну що, пожалуй, на цьому все. Тут треба буде взяти, мабуть, трохи края обкосити. Взяти косу та пройти трошки край, відбити, щоб менше було бур'яна. Оце такий вид ячменя. Оце отут ось. Ось тут видно, тут гербіцид противозлаковий, це по ячменю пішов. Ось плішій такий самий, це задуло. Там хороший стоїть. Тут теж якби отличний весь стоїть. Так. Ну, що є, то є. Как-то так там. Оце воно так. Так, сьогодні 2 червня. Приїхав. Так, зашарабонить цю амброзію. Точніше, це не амброзія, а лобода. Це дало того, що ось вигорів ячмінь. Там далі він повреждений, ну не так. А тут, звісно, згоріло під корінь. Ячмінець такий класний. Зараз буду так трохи вибирати, бо це, звісно, така амброзія, мені вона тут не треба. <clears throat> Ячмінь такий хорошенький, в коліно, навіть вище. Тут щось він є, ну так, чуть-чуть і немного. Так, сліди трактора після оприскування. Зараз пройти всередину, трошки глянуть. Ну, що я скажу, ну щось підніметься ячмінь, а то, навірно, він так і лежатиме. Ну, що зробиш? А це такий фон ячменя, ну, висота десь так десь сантиметрів, мабуть, 70. Хороший тут ячмінь. А цю, звісно, ай, оце треба все убрати. Не знаю, скільки тут. Сотки 3-4 може буде. Зараз оце задіскую, щоб не було цієї амброзії, то що з цього толку не буде, а амброзії, звісно, тут буде. Обробляли рапс противозлаком, і оце вітром задуло сюди, то що задуло, то що такі оприскувачі. Задуває сусідське, як скажу так, пофіг. Що в сусіда, саме головне, щоб своє було. Оце так-то. Ну все.
Так, сьогодні 15 червня. Це ярий ячмінь. Отака в нього маса зараз стоїть. Колосочок. Такий. Такий. Вітер, звісно, хороший гуляється. Сліду трактора, оприскування фунгіцидом і пестицидом. Так, що я хочу показати. Якби маса така хороша стоїть. Там низина трошки зеленкуватіша, ну, вологи більше, я так розумію. Тут вроді якби трошки слабіший. Ну, слабіший теж ж. Ну, колосок ось, ось такий колосок. Це сорт Сталкер. Проскакує тут шестирядний койде. Ось он, це шестирядний ячмінець. Так, тут краєвий ефект в тому, що був побризканий рапс, ячмінь вигорів. І таке воно ото з краю я трошки дисконув, бо там, ну, ячменя зовсім немає. А тут воно отаке. Ось. Ізрежене. Ну, кое-що є, звісно. Ну, ізрежене. Ось лобода. Ну, дуже рідкий. Туди далі хорошенький. Це він одійшов, звісно, трошки, а то ж взагалі. Оця полоса була вся поражена гербіцидом противозлаковим. Це я трохи дисконув, так вибирав, де лободи більше, ну ось таке. Ось тут є, трошки проскакує. Ну, в принципі, це якби не критично. Тут я отак одіскував, то що тут практично не було. Так, сусідське поле, подсолнух. Ось через посадочку такий. Ну там од рапса кліщ зайшов, то, я так поняв, отсівну полосу край з'їв повністю. Так що оце так. Ну, я думаю, на цей год цей ячмінь якби і непоганий. Ось шестирядний такий проскакує. Ну, в основному дворядний ячмінець Сталкер. Маса хороша стоїть. Тут, звісно, краєвий ефект, що придавлено так було гербіцидом.
А так, вроді все гаразд. З краю, звісно, де не попав гербіцид, ну якби не занесло. Воно якось, я так поняв, волною заносило, хоча тут від поля аж сюди, ну, приблизно метрів 15. Ну, такі ото фермера хренові. Воно і не знає, що в нього на полі робиться. А тут, де не попав гербіцид, то, звісно, колосок от такий. Ось. Колосок такий хороший. Маса тут така довольно хороша стоїть. Може, чуть-чуть і зрежено, може. Ну це ж і зрежено, то що туди, звісно, да, там дуже хорошо. Тут, звісно, якби і нормальненько, ну не так, як хотілося. Так, по болячках. Є, звісно, болячка. Я так розумію, це ржавчинка. Ну, це ячмінь, на нього, звісно, боліє. Ну, я обробляв фунгіцидом. Ось ржавчина видніша, ось така. Ось. Такі цяточки на листочку. Ну, вже все, вже приїхав подивитися, то що на пшениці пішла жучок, кузька. Или як хлібний жук, правильніше сказати, на нього. Ну, на ячменьові немає. Ну, ячмінь, звісно, він структура зерна в нього не така, як пшенички. Ну, а все одно приїхав подивитися. Так що ще, мабуть, недільки півтори і можна буде приїжджати, щось дивитися по косовиці. Ну, на кінець місяця, я думаю. Да, зараз вітер дує хороший. Є трошки боязнь того, що може трохи виложить. Може виложить, он так поле хорошо, красиво грає. Маса тут, висота десь приблизно пів метра, то й більше. Ну, якщо з вусиками брати, то десь сантиметрів 70. Оце так. Да, якби тут край не спалили, тут би ячмінь би хороший був. Це то, що ячмінь вискочив. Як в нього ще сили хватило вискочить після такого удару гербіцида. Так, ну все на цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого.